Широко розкинулося в таврійських степах село Нововасилівка Запорізької області. Тут свого часу спробував створити незалежну селянську республіку Нестор Махно. А сьогодні Нововасилівка, як і більшість українських сіл, переживає не найкращі часи. Проте небайдужі люди є, і вони підтримують селище, навіть асфальтують вулиці. Але не все так погано в спортивному житті. Нововасилівка – це домівка для двох футбольних команд, про одну з яких і піде мова в сьогоднішній програмі. Знайомтесь, футбольний клуб «Новавтотранс». Команду було створено 2 роки тому приватним підприємцем Олексієм Поповим, котрий займається автоперевезеннями. Саме тому команда має таку назву. За 2 роки клубу вдалося піднятися із районного до обласного рівня, ну і зараз він є лідером чемпіонату Запорізької області.
Нашему клубу второй сезон. Создали клуб мы так, ну, как бы без никаких планов, то бишь пришли ко мне ребята, футболисты, которые хотели играть, а возможностей у них не было. Ну, как бы помогал вообще, постоянно им бензин давал, машины там выделял, ну, чтобы ездить на игру. Ну, а потом говорю, давайте попробуем, может, какой-то клуб вот сделать и попробовать поиграть на район. В этом году решили попробовать себя и на область чуть-чуть. Ну, вроде как понемножечку получается. Вот. Делаем игру.
Домашні матчі «Новавтотранс» проводить на місцевому стадіоні «Ливарник». Він завжди в гарному стані завдяки дбайливим рукам адміністратора Василя Стоялова.
Стадион «Литейщик» был построен в 2003 году Таврийской литейной компанией «Талка», генеральный директор Пшеничный Александр Викторович. Но с тех пор на этом стадионе выступала команда «Литейщик». В том году появилась команда «Новавтотранс». Вот второй сезон она защищает честь нашего района и на первенстве района, и на первенство области. Этот стадион вырастил ребят, которые выступали, закончили школу мастеров Мариупольского Ильичевца Евгений Ганчев и Иван Янаков, Симферопольской Таврии Иван Воевода и также запорожского металлурга Виктор Цахно.
Нинішній футбольний сезон у Запорізькій області виявився вельми інтригуючим. Доля усіх трьох призових місць вирішилася в останньому турі, де зустрілися лідери чемпіонату місцевий футбольний клуб «Новавтотранс» та гості із Верхньої Терси ФК «Агроконтинент».
Вони мають однакову кількість очок – по 23. Проте турнірна перевага була на боці господарів по різниці забитих м'ячів. І паралельно із цим матчем відбувалася гра футбольного клубу «Петрівка», що на третьому місці в турнірній таблиці. Тиск на господарів був неймовірний. Адже у разі програшу команда могла впасти до третього місця. Права на помилку Новавтотранс не мав. Матч видався неймовірно запеклим. Перша половина минула за невеликої переваги гостей, які більше контролювали центр поля і вдало грали в захисті, зводячи на нівець усі намагання господарів пробитися до своїх воріт. І саме гравцям агроконтиненту вдалося відкрити рахунок після вдалого проведення флангової комбінації всередині першого тайму. Ну а вже після пропущеного м'яча гравці Новотрансу вирівняли гру, і проте до перерви рахунок не змінився. На другу половину гри господарі вийшли більш зарядженими і впродовж другого тайму невпинно атакували ворота суперника. Варто відзначити самовіддану гру голкіпера гостей, котрий не раз рятував свої ворота. Час збігав, емоції зашкалювали як на полі, так і на трибунах. Саме вдалі заміни з боку тренера Новотрансу призвели до того, що ні захист противників, ні гра воротаря не змогли втримати натиску господарів. Вони на 86-й хвилині матчу усе ж таки забивають цей такий дуже потрібний їм гол. Результат зустрічі – нічия, яка зберегла перше місце і подарувала чемпіонство підопічним Павла Лосенка.
Эмоции переполняют просто-напросто. Игра такая напряженная была, что все решилось, ну, последние минуты матча. А эмоции, конечно, через верх.
Тяжелый матч был, команда соперников все время шли в лидерах. Но сегодняшняя игра показала сильнейших. Очень трудный матч. Ребята готовились к игре. Все, так сказать, серьезно отнеслись к этому мероприятию, так назовем. У нас спонсор появился, очень приятно, он нас поддерживает и морально, и финансово. Ну, думаем, будем расти в футболе, а там уже покажет время.
Тож обласний чемпіонат першої ліги серед аматорів Запорізької області завершився. І завершився дуже незвичним результатом в турнірній таблиці. Три команди, лідери, закінчили сезон з однаковою кількістю очок. Такою інтригою не може похвалитися навіть Прем'єр-ліга України. Ну а молодій команді з Нововасилівки наше щирі вітання і сподіваємося, що така самобутня команда ніколи не зникне з футбольної мапи України.
На мениски уже!